Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Сергію, сьогодні така болюча поразка для вашої команди. Вже якось зараз голова, мабуть, ще гаряча, але вже розумієте, чому так сталося взагалі.
Добрий день. Ну, дивіться, зараз важко щось сказати, треба переглянути. Ну, скажу так, почали та ми непогано. І це привезли собі перший і третій, і от третій, і все зламалось. Ну, що хотів би відмітити, характера не було. Ми трохи поплили. Це дуже погано, будемо розбиратись, чому так. Є гравці, які у нас травмовані, є котрі тільки після хвороби. Тому сьогодні було важко. Ну, є в нас дві четвірки, є молоді хлопці, котрі повинні доказувати, що вони можуть. Сьогодні ну, не було команди. І що ми в перерві не розмовляли, ну, казали, що можна програти, але програти треба, как би бойцом, да, битися треба. Ну, смотрю, і в п'ятьох ми спробували те, що могли, ми спробували все. Нічого не пішло, тому така поразка. Ну, нічого, краще 9 в одній грі, чим 3 поразки. Тому будемо готуватися на слідучу гру.
Знаєте, ще так здалося, що, да, ви кажете, не вистачило характеру, але і сьогодні десь, можливо, голову втратили. Оці фоли пішли в кожному з таймів, дуже багато заробили. І ще червона картка Олега Легензевича. Це вже агонія була, мабуть, да?
Да, я ж кажу, що коли голова не на місці, тому і трапляються такі дії. Можемо, повторюсь, ми розмовляли, що в роздягальні, тому то, що не треба, там, гра може і програш. Якщо в п'ятьох не піде, то ми не відіграємось з такого рахунку. Ну, поки що воно все не, как би, ну, не так, як треба.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.